Привіт! Перед вами класична засніжена ялинка висотою один метр п'ятдесят сантиметрів від Urbantree. Ялинка темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. Власне, тому ця ялинка виглядає ще більш пухнастою. Ялинка виготовлена із безпечного та первинного матеріалу, а головне – без жодного запаху. Цей матеріал називається П В Х, тобто полівінілхлорид. Ялинка висотою півтора метри підійде вам, якщо ви хочете поставити її на якесь підвищення. Так вона ще більше покаже свою всю красу. Ялинка суцільна, складається з однієї частини. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка розбірна, пластикова, складається із трьох ніжок. Ялинку ми надсилаємо в ось таких чотиришаровій цупкій картонній коробці. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де її зберігати не в сезон наступні шість-сім років, адже саме такий термін придатності цих ялинок. До кожної ялинки ми додаємо інструкцію, сертифікат якості та гарантію на конструктив на два роки. Діаметр ялинки міряється за повністю розправленою нижньою гілочкою. Це приблизно сто десять сантиметрів. Але якщо вам раптом потрібно зменшити діаметр, ви просто загинаєте гілочку доверху або донизу. Ось така вона новорічна красуня, засніжена класична ялинка висотою півтора метра від Urbantree. Замовляйте її саме зараз.